Ну що, привіт! Нове відео! Привіт, мої мужички і жіночки! <laughs> Як ви там без мене були? Коротше, сьогодні у нас з вами грандіозні плани. Грандіозні. Треба буде покосити знову подвір'я з одної, з другої сторони, тому що були до цього інші там всякі справи. І накопилось трошки роботи, і треба перекосити. Зараз вам покажу, що. А Кока тим часом. Одну, а Кока собі тусується, в нього своя тусовка, да, Косюшуль? <laughs> Каже, в мене собі своя тусня. <laughs> Він хоче, напевно, купатися, да? Хочеш купатися? Ну, підемо трошки пізніше, тільки, добре? Я б не сказала, що це так давно тут косилося і воно знову позаростало. Тут е, не видно вс- всього цього жаху, наскільки воно велике. Ну воно так вимахало, так шух і все. А я то, в мене якісь були другі справи, то я, там я, мене не було, я трохи їхала на якийсь час. І зараз знову, блін, та йошкін, моташкін. Но це ще не все. З тої сторони теж підзаросло. Ну, я це зараз бистренько зроблю. За сьогодні я це бистренько зроблю, тому що воно ще не, ну, не грубе, напевно, таке, нормальне. Так що зараз з вами ми це шуганем бистро. Бензин у мене є, у мене все є, бензокосілка теж тут, так що, ну, зараз маска є, все є, так що приступаємо до роботи. Ля-ля-ля! Ох, зараз заморюсь, ну нічого, якщо що, можна буде покупатися, там річечка, все таке. Ну я вам що ще хотіла показати. Да-да-да. Дивіться, у мене тут виноградик. Та ти що, дивіться, який. І так нормально вимахав, я вам скажу. Дивіться сюди отако. Такі гроночки посерйозненькі, гляньте. Бачите? Я вам скажу, тут можна вино фігачити. Буде вино. Нормальний такий, да? Ну все, робіть замовлення, буду вино продавати. Ладно, жартую, вино я робити не буду, але компоти якісь накрутити дуже даже можна. Хм? Да-да-да. Ладно, е, ближче до діла, зараз будемо бистренько е, заправляти косілку і пройдемося. І це все викосимо. Да-да-да-да. Так, все, відкриваємо хату. Так виглядає мій коридор. Не питайте, що я вам скажу. Ремонтні роботи — це воно таке, Кока, дивись, бо поріжешся ще. Топорчики, всякі штучки. До речі, в мене ж там топорчик один є, я хотіла вам показати. У мене топорчик новий є, але я вам хотіла показати, але покажу, напевно, трошки пізніше, ну зараз буду косити, так що не буде е, коли. А пізніше покажу. Да.
Ну що ж, а поки ви дивитеся, як я буду тут робити все до пуття і дуже гарно, хотіла з вами поговорити на таку тему, тобто поділитися своїми думками. Нещодавно я все частіше почала помічати, що більше таких коментарів, що люди кажуть: о, я так люблю дивитися відео про село, про побут, про ремонт хатки в селі, я на такі канали підписана, підписаний і так далі, і так далі. Буде дуже цікаво. І я хотіла трошки вам пояснити більше свою концепцію каналу, щоб потім ви не розчаровувались, наприклад. Коли я лише почала вести свій канал, це було зовсім недавно, то тут з'являлись різні відео і про подорожі, того, що це одне з моїх хобів, і якісь там особисті історії я теж трошки з моменті, моменти життя розказувала і так далі. Але останнім часом почали більше залітати такі відео про село, про хату. І я знаю, що багато хто з вас полюбив саме цю атмосферу. Та мій канал, він не лише про сільський побут, це в першу чергу про думки, погляди на життя, там подорожі, любов до тварин і, звісно, наш улюблений коріш, який багато кому подобається, там мої захоплення. І я буду розказувати про якісь щирі моменти з життя, якісь історії. І, ну, хочеться, знаєте, ділитись, щось розказувати, своє бачення. Це більш таке в загальному. Звісно, я роблю ремонт хати в селі, і це ви всі бачите. Тобто е, я це робила і до того, як канал завела. Це одна із таких тем буде на цьому каналі, звісно, бо я хочу завершити цей свій проект і до, ну, до пуття це все довести. Але тут більше в загальному, як, знаєте, про наше з кокуськом життя. <laughs> І чого я взагалі це все говорю? Того, що менш за все я хочу бути заручником однієї теми, що, як знаєте, це є такі канали з назвою «Хатка в селі» чи «Переїхали в село» і так далі. І от вони показують там ремонт-ремонт, зміни, як вони там живуть і так далі, і так далі. Там про хатку в селі, хата головний герой. Ну, я так не хочу. Я хочу з крапленнями з усього, як є життя, отак і показувати. Що і то, і то, і сьо, і бабку, і коріша, і всіх, і подорожі, якісь гарні моменти. Потім сім'ю, наприклад, коли в мене буде, звичайно. Знаєте, от такі якісь теплі, якісь такі будні історії. Ну, надіюсь, ви мене зрозуміли, про що я. Бо життя набагато, знаєте, ширше, цікавіше. Тут буде багато потім, в майбутньому, якщо я наважуся, то буде багато особистого, чогось такого різноманітного, живого контенту. Знаєте, от як іде життя, от так і показувати його. Якісь навчання я там хотіла, наприклад, піти, на щось там навчитися. Я все буду показувати, розказувати, от так. Так що будемо ставати ближче один до одного. Дякую, що ви мене підтримуєте. Я взагалі читаю всі-всі-всі коментарі, і дуже мені приємно. Просто їх, так як е, з різних відео вони постійно надходять, я не можу, просто фізично не маю часу відповідати. Але я тако стараюсь, тобто я відповідаю. Але все точно читаю і дуже-дуже-дуже вам вдячна. Дуже-дуже. <laughs>
Був якийсь е, склад камінь раніше, і я теж боялась не зачепити. В принципі, непогано так у нас вийшло з вами. До після однозначно є. Я вважаю, дуже навіть. Дуже навіть прилично і хорошо. Хух.
Як вам мої сандалетики? Дивіться, вони скоро тут вообще просто такого буде пум, пум, пум. <laughs> Іду зараз коріша скупаю. Косюнь, ти готовий купцятись? Купцятись? Підеш зі мною? Збирайся. Пішли. Пішли. Ой, ой, це собака моя. Собака така улибака моя. Купатися підеш. <laughs> Ну, коротше, мені кажеться, фронт роботи такий нормальний, да, пророблений. Не знаю, чого відео так відсвічує. Ну, нормально, да? І, і ще вам що я хотіла сказати. А значить, в мене ж тут внизу зв'язок поганий. Е, і буває таке, що бабка там дзвонить, наприклад, хоче покликати мене там їсти чи ще щось, а її хата знаходиться від моєї десь, не знаю, пару кілометрів. І, відповідно, я не можу відповісти, тому що на телефоні зв'язку немає, вона до мене дзвонитися не може. У мене тут інтернет є, але зв'язку немає. І <laughs> я що придумала, значить, рації. Заказала на AliExpress. Недорогі, зовсім недорогі, але як фішка прикольні. Зараз ми, ми провіримо, на як воно працює. І дивіться, як відсвічує. То ти що будеш робити, га? І як воно взагалі, чи хороша штука, чи ні. Прийом, ба, а що ми будемо сьогодні їсти? Ти казала, рибу будеш жарити, то мені нічого не готов.
Що ти питаєш?
Дивіться, бачите, довго не відключає, того, що вона поки що вчиться. Я кажу, що якщо що, то мені нічого не готуй, я сама собі приготую, бо я на дієті, прийом. Прийом, що робити будеш, коли козу доїти?
Я щось їсти ще буду зараз робити. Котлети зроблю, там побачу. Давай.
<laughs> Круто! Ні, чого я маю? Я не буду, ви собі самі розбирайтесь.
Ну ладно, я думаю, ти її їсти там де здала. Фу.
Та ні, не знаю, у мене ще з собою є, якщо що. <laughs> Ну, коротше, і так, це вона там за тьоть Олю питала, бо там тьоть Оля мала була прийти. Коротше, нормально, мені кажеться, прикольно. Чого ні? Чого ні? Е, і я купила щось там на AliExpress дуже дешево, дуже. Е, але бачите, пару кілометрів і ловить, нормально, зв'язку нема, рації є. Прикольно. Ще, е, дивіться, бачите? У мене пуплянки ось вже такі гарні. Це я буквально теж десь півтора місяця назад саджанці е, посадила, забула, чиї це саджанці. Ну, коротше, що квітки такі е, квітки е, схожі на мальви. Але я забула, як вони називаються, ці квітки, от зараз не згадаю. І, і вже пуплянки такі, я в шоці. І, і так класно, я так рада. І ще одна там в корчах, вона поменша. Теж треба буде обкосити її.
А сьо, бачите? Ну, тут теж пуплінки є, але вони менші, бачите, трошки трава тут заглушує. Але я тако обкосю і буде супер. Ба- а, все, бачите? От. І буде супер, це клас. І, і квіточки будуть. Прикольно. Но я не про це. Ми зараз йдемо коку з вами, будемо купати кокусюшку. Коська, йдемо, йдемо, синок, пішли. Іди сюди. Зараз покажу вам, як він купається. Знову парочка сімейна приплила до мене, прямо біля хати. Оце вони тут тусуються в мене. Туснярі які, красавчики. А Кока що? Косюнь, ти купатися будеш? Да? Ну давай, йди купайся. Тільки я не знаю, як ти тут. Давай, давай з другої сторони підемо, там о, вище, йди сюди. Чи камера передасть, але ви просто подивіться, тут паутина натягнута, як е, волосина. Тако через все цей. Зараз буде тако відблискувати, може ви побачите. От, от вона. Прикольно. Бачите? От тут тако. Ну, коротше, хто бачить, то бачить. Прикольно. Хм. От ну що це за люди? Ну що це за люди? Хоч бери ти табличку пиши. Ну от що, не можна було ці бутилки от забрати? Ну я постійно пробираю це за всіма, ну це ненормально. Вони собі думають, що ага, якщо вони кинули це сюди, значить це вони так зібрали мусор чи що? А ще саме цікаве, подивіться. Ну це нормально взагалі? Я вже скільки тут визбирую це. Все. Це капець. Між прочим, це Санін город отут. Треба, щоб він щось зробив тут, щоб не ходили, блін. Іди, Кока, купатися будемо. Гай, давай. І потім перекусимо з ним, бо ми трошки зморилися, та й треба нам перекусити. Все, підходимо ми сюди. Там друзі наші лебедюшки. Яка краса! Ну ви що, яка краса! Іди. Косю, ні, не сюди. Сюди, сюди трошки обходь. Чуть не полетіла тільки що. Такий пеньочок у нас тут. Така красота. Ляпота. Та ти що?
А зараз я вам покажу, як Кока мій буде купатися. Його треба запустити спочатку у воду. Беремо таку паличку. І його треба кинути, щоб він пішов купатися. Іди. Давай, давай, давай. Лізь, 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 лізь. Купатися, давай купайся. Купайся, купайся. Не бійся, чого ти? Іди, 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 купайся. Що таке, мій котику? Ти ж мене любиш купатись. Ну, давайте ще щось йому кинемо, щоб він наверняка знав, що не просто так. Він сліпий, зараз він не принесе, бо він не буде бачити. Но раніше він приносив, бо бачив, що приносити. Дивись, на. Диви. Опа! Молодець, молодець. Давай. Бачите, він, воно, по-перше, втопилось, а по-друге, він не, не побачив все одно. Але я хотіла, щоб він просто трошки скупнувся. Запутаєшся, вертайся. А то за тобою прийдеться лізти. Іди сюди. Сюди, я тут. Да. Давай, котик мій. Тобто песик мій, каже, який я тобі котик, я не кіт. Давай, мій хороший, підемо, підемо перекусимо трошки. Все, вилазь. Зараз трошки руку обмию. Опа. Угу. Я дуже дивіться на мої капці. Все, все, виходь, ну ти вже дивись, на що ти похожий. Ідем. Гай, виходь. Давай, моє сонечко. Який ти чистенький, та ти що? Кіт в нього ноги чисті. Кок, пішли їсти, йдем, гай. Хочеш їсти? Пішли, бистро. У нас там гречечка є. Та ти що? Такий столик тут. Зараз ми перекусимо. Це ми звідси знімемо, того, що понакидували свого ріща. Отако, стоїть трошки не услідкувати і начнуть накидувати. Коріш тут вже приготовився, буде їсти, да? Ти будеш їсти? Ма, ти що будеш їсти? Рибку будеш, да? Да. Така у нас скромна їжа. Це просто така підпечена салака, типу як тюлечка. Ну, я запекла, щоб не жарити, бо я зараз на дієті, треба скинути вісім лишніх кілограм. От. І ми будемо зараз, бачите, цю книжечку я трошки читаю. І зараз ми з корішем перекусимо, да?
Кок, вкусненько тобі? Ну їж, давай, потім будемо прибирати. Подивіться, який гімнюк. Я йому дала каші трошки гречанової, гречневої. Почекайте, що засвітю ще свій номер телефону. Там просто на адреснику мій номер телефона, що коли Кока загубиться, то й щоб не йшли. Я йому даю кашу, а він не хоче, він рибку хоче запечену. Їж кашку, їж, да. А чого я маю їсти кашу, а ти ні? Ну, теж ж не діло тобі одну рибку давати. Чи ти хоч рибку? Хоч рибку? Він хитруля, він дуже розумний у мене, дуже тяжко він розумний. От зараз ви побачите. Сядь! Молодець. Ти маєш слухняним бути песиком, показати, який ти розумний. А для того, щоб ти показав, який ти розумний, можеш гавкнути і сказати гав. Голосніше. Голосніше. Молодець. Сядь. Нет, а треба сісти. Нельзя? Сісти треба. Молодець. От ти сів, показав, що ти вмієш гавкати, а тепер передай всім привіт. Голосніше. Ще раз. Молодець, на. Мій котик. Розумашка. Так ми сидимо і їмо, каже, да, Кокуся? Я дивлюся ще одного блогера, там е, Міша Малик, він там свою, як він каже, кицьку, кицьку, дів, дівчину свою називає кицька. І я дивлюсь його, і він постійно не сідають їсти, і такі кажуть, смачного вам, смачного нам, та не переключайтесь. <laughs> Такі прикольні. Кокусь, скажи. Кажи, привіт, кажи. <laughs> Отак, все, ми їмо. Все, отак ми за цим столиком посиділи, трошки заморили червачка, перекусили, да, Кокусюш? Скажи, ой, хорошо, ми поїли, красота, ляпота. О, а це буду вже завтра прибирати за ними. Треба буде знову привезти мусорні ці пакети і знову це прибрати. Я знаєте, що думаю? Може, якусь таку табличку, може вона хоч когось зупиниться, табличка, таку, щоб не смітіть там чи ще щось. Ну, боже, ну що за люди, я це не розумію. Ну, дивіться, яке гарне місце. Ну, прийшов, посидів. Тут хлопці зробили, були лавочку, столики. Ну, чого не можна якось себе вести нормально? І я щось думаю, що це приїжджі. Хоча, може, й свої, не знаю. Там, ні, мені кажеться, свої якось тут бережніше відносяться.
Я от не пам'ятаю, не, не пам'ятаю, щоб наші прям тако смітили в нас в селі. Може, я за всіх хорошої думки надто, але мені здається, що це приїжджі, бо я практично на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, то, що я була ловила. Приїжджаю, де потім не забираю, де кажу, забирайте. Вони, да-да-да, ми заберемо. То поки не скажеш. Коротше, пожалілась вам, іду до хати. Все. Коротше, так, і був е, міні-блог, міні-влог. Коротше, таке міні-відео. Надіюсь, вам сподобалось. Ех, буду старатися знімати частіше. Хоч не завжди виходить, того що одна справа знімати, це одна справа. Друга справа робити щось, да, там по хазяйству. А щоб е, з'єднувати це і робити, і знімати, то вже важче. <laughs> Треба підгадувати, а потім ще монтувати це все. Не знаю, в мене багато, багато поки часу на це уходить. Ну, хто дивився до кінця, я дуже вам рада і дуже вам вдячна. Поставте, будь ласка, коментар, підпишіться. Я знаю, до речі, що багато хто дивиться з телевізора, ем, то з телевізора може важче підписуватись. Але там спитайте своїх, не знаю, дітей, там, сестер, братів, якщо не знаєте як, там тако вверх, і підпишіться, будь ласка. Підпишіться на нас скоріше. Або з телефона можна зайти, підписатися і далі собі дивитися на телеку. Тому що половина моєї аудиторії дивиться мене з телевізора. Це, в принципі, напевно, класно, того що, значить, подобається, це як телек дивиться. А, в наш скорішому свій канал. <laughs> Ну все, пока.